Добрий день, любі учениці й учні! З вами я, Олена Олексюк, учителька математики. Поговоримо сьогодні про подібні доданки. Які доданки називаються подібними? Що треба зробити, щоб звести подібні доданки? На всі запитання отримаємо відповіді. Пригадаймо, що розподільна властивість множення А помножити Б додати С дорівнює А помножити на Б додати А помножити на С дає можливість у виразах розкривати дужки. Але її можна застосовувати і для винесення спільного множника за дужки. АБ додати АС дорівнює А помножити Б додати С. Наприклад, 4,5а відняти 4,5b дорівнює 4,5 спільний множник, то винесімо його за дужки. Отже, маємо 4,5 помножити в дужках А мінус Б. 5 дев'ятих М додати 2 сьомі МП дорівнює М спільний множник. Винесімо його за дужки. Маємо результат М помножити в дужках 5 дев'ятих додати 2 сьомі П. Розгляньмо вираз. 10,2к додати 0,7к, відняти 6,1к. Усі доданки мають однакову буквену частину к. Такі доданки називаються подібними. Якщо винесемо спільний множник к за дужки, то отримаємо вираз к помножити в дужках 10,2 додати 0,7, відняти 6,1 дорівнює 4,8к. Таке перетворення називають зведенням подібних доданків. Запам'ятайте, будь ласка, правило. Щоб звести подібні доданки, треба додати їхні коефіцієнти й отриманий результат помножити на спільну буквену частину. Наведімо ще приклади. Завдання 1. Зведіть подібні доданки. 5,2х відняти 5,8х, відняти 7,3х, відняти 3,4х. Розв'язання. Оскільки х – це спільна буквена частина для усіх доданків, то усі вирази подібні.
5,2, мінус 5,8, мінус 7,3, мінус 3,4 коефіцієнти виразів. Тому х помножити в дужках 5,2, додати мінус 5,8, додати мінус 7,3, додати мінус 3,4 дорівнює х помножити на мінус 11,3. Іншими словами, винесли спільний множник х за дужки та отримали відповідь мінус 11,3х. Завдання 2. Зведіть подібні доданки. 3,2t відняти 2,8m, додати 5,6t, відняти 10m. Розв'язання. Вирази 3,2t і 5,6t та мінус 2,8m і мінус 10m є подібними доданками, бо вони мають однакову буквену частину t та m відповідно. Отже, згрупуймо вирази і матимемо в дужках 3,2t додати 5,6t плюс в дужках мінус 2,8m додати мінус 10m дорівнює. З першої дужки винесімо спільний множник t, а з другої m. Маємо t помножити в дужках 3,2 додати 5,6 плюс m помножити в дужках мінус 2,8 додати мінус 10 дорівнює 8,8t додати мінус 12,8m і дорівнює 8,8t мінус 12,8m. Відповідь: 8,8t мінус 12,8m. Завдання 3. Ламана складається з 5 відрізків. АБ дорівнює 2Н, БЦ дорівнює 3,2Н, СП дорівнює 5,4Н, ПМ дорівнює 7,8Н, МЛ дорівнює 11,6Н. Дивись рисунок. Складіть вираз для обчислення довжини ламаної. Спростіть вираз та знайдіть його значення, якщо n дорівнює 3,5 см. Розв'язання. Довжина ламаної – це сума довжин її ланок, тобто відрізків, із яких складається ламана. Тобто АБ додати БЦ, додати СП, додати ПМ, додати МЛ.
Складімо вираз для обчислення її довжини. 2n додати 3,2n, додати 5,4n, додати 7,8n, додати 11,6n і дорівнює. Оскільки усі вирази мають однакову буквену частину n, то вони є подібними доданками. Винесемо за дужки спільний множник n і матимемо n помножити в дужках 2 додати 3,2, додати 5,4, додати 7,8, додати 11,6 і дорівнює n помножити на 30, тобто 30n. Якщо n дорівнює 3,5 см, то вираз 30n дорівнює 30 помножити на 3,5 і дорівнює 105 см довжина ламаної. Відповідь 105 см. Завдання 4. Спростіть вираз та знайдіть його значення. 3,3 p відняти 2,1 p, додати 4,5 p, якщо p дорівнює 0,16. Розв'язання. Спростімо вираз. Вирази 3,3 p, 2,1 p, 4,5 p є подібними доданками, бо вони мають однакову буквену частину p. Винесімо за дужки спільний множник p і матимемо 3,3 p відняти 2,1 p, додати 4,5 p дорівнює p помножити в дужках 3,3 відняти 2,1 додати 4,5 дорівнює. Спочатку виконаймо дії з цілими частинами дробів, а потім з дробовими. Отже, в дужках 3 відняти 2, додати 4 плюс. В дужках 3 четверті відняти 1 третю, додати 5 шостих і дорівнює. У першій дужці результат 5, а у другій зведімо дроби до спільного знаменника 12. Додатковий множник до першого дробу 3, до другого 4, а до третього 2. Маємо 5 додати в дужках 9 дванадцятих мінус 4 дванадцятих плюс 10 дванадцятих дорівнює 5 додати 15 дванадцятих і дорівнює. Чисельник і знаменник дробу скорочуються на 3. Отже, 5 додати 5 четвертих дорівнює 5 додати 1,1 четверту дорівнює 6,1 четверта. Тоді вираз p помножити в дужках 3,3 четверті відняти 2,1 третю, додати 4,5 дорівнює 6,1 четверта p.
Якщо p дорівнює 0,16, то вираз 6,1 p дорівнює 6,1 помножити на 0,16 і дорівнює. 6,1 запишімо у вигляді неправильного дробу. Десятковий дріб 0,16 у вигляді звичайного дробу. Отже, 25 четвертих помножити на 16 сотих дорівнює. У чисельнику дробу 25 помножити на 16, у знаменнику 4 помножити на 100 дорівнює. Чисельник і знаменник дробу скорочуються на 25 і 4. Маємо 4 четвертих, тобто 1. Відповідь 1. Сьогодні ми дізналися про подібні доданки та навчилися їх зводити. Урок завершено. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей!